Опа! Всім привіт-привіт! Сьогодні розпаковуємо ось таку посилочку з Китаю. Як я називаю? Барахло з Китаю. Точніше, у нас тут буде сім кілограмів всього такого різного. Це не там не бренд, не одяг, не щось супер аж ух, але е, має бути цікаво. Це більш таки побутова посилка, тому залишайтеся, кому такі штучки цікаві. Звичайно, ви побачите, чи щось все ціле прийшло, чи не розбите, чи не пошкоджене. Ми це все будемо дивитися, бо я вже бачила відео, де із посилок витягували і багато чого іншого. У мене тут є деякі пошкодження, мабуть, мабуть, митниця провіряла. Так що подивимося далі. Поїхали розпаковувати. Розпаковую, ви не забудьте підписатися, залишити коментар. А я назву це відео, чому я не замовляю з TEMU і AliExpress. Та-дам! Взагалі нічого не зрозуміло. Так що будемо дивитися. Тут. Ой. А, слухайте, це так класно. У них стільки різних оправ. А ще можна собі замовити лінзи під, під твою оправу, якщо ти знаєш, який в тебе зір. Ну це вау. Кевін, тихо. У. Слухайте, а це гарно. Це дуже красиво. Ой-ой. Ой. Ну, красиві. Тут фейкове скло, то не є. Ух. Ну, це просто чорні. Самі прості, самі дешеві. Вони реально щось п'ять юанів коштували. Не дуже дешеві. Якось так. Серветочку поставили. Що ви? Ось ці капці. Взуття таке.
Мені здається, вони були десь досить популярні. Але це не, ну, це не та модель, яка там знаменита. Це просто щось під неї. Але класно. Ось такі тапульки. Так. Це у нас е, такий прочищач. Бачите? Прочищач труб. Це, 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 це чекалося. Це мало бути. Ой. Ой, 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 ой. Ой. Ні. До речі, в мене ось ця така швабра, яку називають лінтяйка, ще якось її дуже форсили багато блогерів, навіть в Тіктоці. І яка це швабра. І... Хочете справжній відгук на ту швабру? Я можу записати. Я її купила ще до того, як вона стала мейнстрімною. Ну, не того британського бренду. Хоча, чесно кажучи, той британський бренд також робиться в Китаї, тому е- не обманюйтесь. Але вона не настільки, вона не настільки класна, оця швабра з відром, тому що треба крутити, як її розпіарили. Тому, якщо вам цікаво, дайте знати в коментарях. Це е, до годинників, е, я забула слово. Ну, до годинників ем сі. Ой, я вже не вперше замовляю малому взуття. Угу. Ось такі капчики дитині. Слухайте. Тепленькі. Шкарпетки раз. Шкарпетки два. Тепер ще по парах поскладаю їх. Ой-ой-ой, а що я їх так багато замовила? Слухайте. Я, е, у мене вже всі шкарпетки вийшли з ладу, ну, тобто якийсь презентабельний вигляд загубили. Я вирішила замовити собі оновити. Оновила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Я дев'ять, здається, брала. Ну, нехай. Класні. Так, далі поїхали. Дитячі шкарпетки раз, дитячі шкарпетки два, три, чотири, п'ять. Має бути ще. Має бути ще, бо я, здається, йому два рази замовляла. І мені цих шкарпеток буде. О, ой, які гольфики. Це, це якби на маленьку дівчинку.
Ой, який клас. Ой, взагалі такі м'ягенькі. Слухайте, класно. Три штучки. Три, можливо, й три. Слухайте. Ух! Ух, ух, ух! Це для праски. Це вішається праска. І тут є гачки, їх треба якось звідси витягнути, щоб закріпити дошку для прасування. Ну, такий міцний пластик, класно. І тут є це саморізи чи це дубіля? Я не знаю. Не розбираюсь, можете написати. Ще ремінці і ще до них інструменти. Це мені подобається. Ще ремінці. Тепер історія. Я е, побутовою хімією знищила м, ось ці м, дозатори. У мене скляні дозатори для полину і для мила. І я просто колись в своїй дурості напшикала на них хімію. І вони всі полиняли, вони жахливо виглядають. І я не хотіла міняти, тому що так вони скляні, файні, а ось ці дозатори виглядають погано. Я побачила, що можна окремо купити дозатори. Я вирішила, чому б не купити окремо дозатори. Слухайте, яке, яке замовлення китайців не обходиться без е, чехла? Моє перше замовлення китайців, в принципі, був чехол. Дитяча іграшка, яка їздить, це поки що ховаємо. Ремінець роботи ще раз. О, це, здається, ті шкарпеточки. Я малому теж оновила шкарпетки. Таким силіконком. Клас. Раз. Біленькі, ну такі молочні, гарні, слухайте. Дві сіренькі, бежеві, дві чорненькі, одні сіренькі, одні бежеві і дві білі. Супер! Мені подобається. Зубна щітка ще має бути. А що вони так порозкидувані? Е, це такі для шиття штучки. Відповідно, їх має бути п'ять штук і вони порозкидувані. Куди, якщо там буде тільки одна штука? Кипятильник. На що ми купили китайський кипятильник, не питайтеся, потім розкажу. Камера є навіть те, що теж до... Це перехідники до камери. Це для роботи, в деталі вдаватися не буду. Стопери для дверей. Декілька має бути. О, слухайте. Кіт, кіт, кіт!
Вас посунув кіт, я мушу вас вернути на місце. Далі. Ось такі щіточки для е, важких місць е, в ванні. Так що буду ще там шортики різні відео з е, прибиранням. Так. Так, ще одна щітка. Замовляю різні штучки для організації і дещо хочу зберігати в ось таких косметичках. Тому класно. Маю ще одне світле. Добре, працює. Далі. О, ще одна девайс для дому. Воно на присосці. Чи як? Ні, воно клеїться. І це така рамочка. Ви її кріпите до умивальника. Так. Ви її кріпите до умивальника. Тут мають бути сіточки. Сіточки десь мають бути в комплекті. І ви собі просто, якщо у вас щось залишили, зливаєте цю сіточку і викидаєте цю сіточку. Тут ще якась емблемка, щоб воно не було голе. Трошки поцарапане, чесно кажучи. Але е, періодично є якісь такі м, відходи продуктові, і ти вічно то в ту сітку в умивальнику воно йде. Так що воно ось так. Непогано, непогано. Інструкція навіть. Так, ось сіточки. Ось так та сіточка. Ви, типу, якось такої її чіпляєте. Ось так її чіпляєте. Зливаєте все непотрібне, знімаєте і викидаєте, чи там, не знаю, що ви робите. Так що раз сіточка, два сіточка є, супер. О, у мене зламався. Ні, ну це, звичайно, супер. Але як я то прикріплю? Тут мало бути тримач для телефону, і щоб він отак рухався, бо я зламала. Але немає самого тримача. А я замовляла з тримачем. Не пост... Якщо тут нема, то не поставили. Так. Так, а це ж у нас?
Це також перехідник до лінз, до камер, це, це робота, це не цікаво. Ось такі шкатулочки. Супер, раз. І шкатулочка два. Ну, отак. Ви зрозуміли, дві ось такі шкатулочки. Опа, чищення. Ой, клас. Теж також для чищення. Якихось таких дуже дрібненьких або соломинках, або щось таке. Майже закінчиться коробка. Ой, я ще таких не бачила, до речі. Це зіп-пакети харчові. Не такі, як фольговані. Ну, на них також можна підписати. Це для заготовок, для заморозок. Три ось таких формати. Це, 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 це я чекала, так. Це я чекала, тому що це прям я не бачила в нас в продажі. Але якщо ви побачили в мене, а потім побачите це в Аврорі, знаєте, звідки воно взялося. Так, а це що у нас таке? Щось крихке. А що я крихке замовляла? Я не замовляла нічого крихкого. Тільки пластик. Що крихке? Вони так запакували. А він мав бути пластиковий. Слухайте. <laughs> А з китайською знати дуже до... Ой. А він скляний. О-о-о-о-о. Вау. Просто скляний. Ось так. Хлопці і дівчата, у мене є... Я думала, він пластиковий. Він мені вибився по акції за, ю... е, за п'ять юанів. п'ять юанів скляний е, стакан, кришка, скляна трубочка. Ні, ну це круто. Але я думала, він пластиковий. Я собі замовляла пластиковий стакан.
щоб в мене був пластиковий стакан, бо я інколи ставлю горнятко і зранку дитина прокидається скоріше, ніж я, і може просто перевернути, попити і перевернути весь вміст. А я хочу пити, але я думала, він пластиковий. Але файно. Слухайте, мені тут прийшла посилочка. Я тепер буду мати в цьому зробити класну каву. Походу, це розчарування. Йой. Слухайте, це розчарування. Це дуже велике розчарування. Ні, я розумію, що воно коштувало дев'ять юанів. Це на дошку, на прасувальну дошку. Воно мало бути на резинці, а не на шнурках. І воно мало бути з твердою підкладкою. А більше ніякої підкладки я тут не бачу. Ну, я боюсь зараз це на камеру зламати, тому поки що відставлю. Але це для тримача для телефону, якраз для штативу на все. Так. І тепер, мабуть, зірки нашої програми. Норі. Е, норі. Норі, норі, норі. Якщо не помиляюся, тут має бути сто штук. Ах, ну це я розчарована. Це я дуже розчарована. Зірки нашої програми. Так. Це я зараз розпакую, покажу. Так. Це треба показувати. Сітка для сушіння. Що ви думаєте? Ми є господарські чи ні? Йо, і нитка, і карабін випав. Опа! Ну, хто що вам таке покаже? Всі вам показують аналоги люксу, ще якусь біду, ще щось там. А я вам показую сітку для сушіння, щоб сушити рибу. Опа! І зірка цієї посилки, основна. Це, це має бути мега красиво.
Ні, ну це дуже гарно. Це прям дуже красиво. Огляд окремо на неї буде в наступних відео. І на ще деякі речі, які були куплені для того, щоб нормально функціонувати під час блекауту. Закінчила. Як вам розпаковка? Що вам найбільше сподобалось, що найбільше здивувало і навіщо взагалі це замовляти в китайців? Ціну і скільки доставка я пропишу на екрані. Чесно кажучи, справді це все рівно вигідніше, ніж купувати йти в ту ж саму Аврору чи інший магазин. Плюс ти собі можеш підібрати щось таке, чого ще немає в нас на ринку. Воно скоро появиться. І тут дуже я звернула увагу, що чимало заводить Сінсей, Аврора, копієчка саме з ряду Pinduoduo. Не знаю, мабуть, вони, можливо, вони напряму там з заводами співпрацюють або також щось з цих постачальників. Але так, дякую вам за перегляд. Залишайте ваші коментарі, пальчики вгору, підписуйтесь. Тут затишно і цікаво. Все!